Розглядаємо питання про стан, про стан виконання рекомендацій комітету за результатами розгляду звіту Рахункової палати про результати аудиту ефективності використання коштів державного бюджету на забезпечення окремих категорій населення технічними та іншими засобами реабілітації, затверджених рішенням комітету від першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я попрошу, щоб Міністерство соціальної політики виступило, а потім співдоповідач Циба Тетяна як голова підкомітету відповідного. Будь ласка, Міністерство соціальної політики.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість сьогодні обговорити дуже складну і важливу насправді для нас тему – це забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Хочу звернути увагу, тому що в нас тут багато людей присутніх, що держава повністю на сто відсотків компенсує вартість усіх допоміжних засобів реабілітації, які є в переліку, і це більше ста видів. Це не тільки протези, але й ортези, крісла колісні, палиці, милиці, вертикалізуючі ліжка, підйомники. І зараз ми на завершенні е, такої нової послуги, яка допоможе зразу консультувати людину, як їй облаштувати своє житло. Ми багато речей для облаштування житла вже закуповуємо, але тепер це буде з висновком професійним, як правильно це встановити, що потрібно для конкретного дому чи квартири, щоб людина, яка потребує такого облаштування після травми, мала можливість його усвідомлено і якісно зробити і купити. З рекомендацій, які були надані Рахунковою палатою, їх було дев'ять, чотири ми вже виконали, чотири перебувають у процесі виконання, один втратив актуальність через врегулювання в інший спосіб на законодавчому рівні. Що саме ми зробили? Отже, внесено зміни до постанов, які регулюють забезпечення такими допоміжними е, е, реабілітаційними засобами, і суттєво спрощують і розширюють доступ осіб до таких засобів. Перше, ми єдиний документ зробили, висновок про необхідність Д З Р, він став простим, зрозумілим, повністю включає всі аспекти. І забіжу наперед, зараз ми ще й автоматично обмінюємося цим документом з Міністерством охорони здоров'я. Це є набагато простіше для людини. Соціальна сторона одразу, без необхідності в ручний спосіб передавати, отримує всі дані про те, що людині призначено. І наступний етап, ми зараз з МОЗом домовляємося, тому що є, ну, якби питання персональних даних, чи можемо ми проактивно запитувати людину і допомагати їй вирішувати свої проблеми з точки зору забезпечення того Д З Р, чи все ж таки потрібно її підтвердження, що я хочу у вас замовити. Зараз це відбувається у форматі підтвердження. У нас є соціальний портал. Таку заяву «я хочу ці Д З Р купити», вона може подати через соціальний портал. Крім того, в складі мультидисциплінарних команд є соціальні працівники. Ми знаємо, що в госпіталях були проблеми з соціальними працівниками, і ми вже в чотири найбільші госпіталі завели наші соціальні команди коштом Міністерства соціального і також плануємо до кінця року повністю всі госпіталі забезпечити роботою таких команд, щоб люди розуміли, знали і були супроводжені з приводу того, що вони отримують, як вони отримують і що їм ще потрібно. Далі були такі бюрократичні речі, як там таблички несумісності. Ми це все прибрали. Відповідно, якщо мультидисциплінарна команда призначає певний перелік виробів, усіма виробами особа забезпечується. Були питання щодо заміни куксоприймача. Ми спростили процедуру для того, щоб людині було просто, розуміючи, що, наприклад, контроль сьогодні лікаря Еф ер ем не завжди можливий, бо не так багато таких лікарів. Ми розширили можливість отримувати одразу за високофункціональним протезуванням протезів для наших бійців. Подивилися, опрацювали ситуацію, що це молоді хлопці, які активно реабілітуються і, можливо, їм не потрібні ті строки, які загально визнані між зміною протезів, тому ми дали можливість за висновком відповідної команди і розумінням того, що людина здатна опанувати такий процес швидше, одразу забезпечуємо високофункціональними протезами, піднявши їх вартість. Я вам хочу сказати, вперше, включивши в систему закупівлі найдорожчі складові, багато країн Європи, зокрема Великобританія, не має такого високовартісного покриття, яке сьогодні ми забезпечили для наших захисників в Україні. Також ми закликаю всіх користуватися, маємо протез лендінг, протезування, є вся інформація зібрана про те, що ми забезпечуємо, як ми забезпечуємо, які кроки, є посилання на кю ар-код, можна знайти в Гуглі, там є дашборд, в якому візуалізовано всі підприємства, їх більше ста десяти, які забезпечують допоміжними засобами реабілітації, протезуванням, і можна подивитись, де вони розташовані, обрати їх і, відповідно, вже працювати з тими протезними підприємствами, які кожна людина, яка потребує такого протезування, обирає. В рамках нового процесу, який стартував в січні, обміну даними, і також ми той лендінг запустили, вже більше десяти тисяч людей скористалися інформацією і, відповідно, отримали роз'яснення для того, щоб розуміти, що і як ми забезпечуємо. Крім того, у співпраці із ПРООН ми розповсюджуємо рекламні матеріали. Зараз працюємо над тим, що так, щоб таких рекламних матеріалів було більше, щоб кожна обласна адміністрація на своєму рівні і на регіональних каналах розміщувала інформацію про безкоштовне протезування, щоб не створювати е, такого відчуття, що люди мають збирати гроші на протези чи інші засоби для наших захисників, тому що ми в повній мірі це покриваємо. Долучаю, прошу долучитися всіх, які мають зв'язок з органами місцевого самоврядування, депутатів, громадських активістів до такої інформаційної кампанії, адже нам дуже важливо, щоб ті люди, які нас захищають, точно розуміли, що ми назустріч їм також опікуємося тим, що для них є найважливіше з точки зору відновлення їхнього здоров'я. Далі Ми абсолютно повністю відкрили ринок протезування, тому що до того існувало два списки підприємств та конкретних складових, в які треба було попасти за незрозумілими процедурами. Сьогодні таких обмежень немає. Для того, щоб внормувати максимально граничні ціни і точно розуміти, що ми найдешевший ланцюжок використовуємо, сьогодні міністерство звернулося до всіх виробників складових комплектуючих, які є в Україні. Тут ми маємо зразу розуміти, що окрім того, щоб складові постачалися, важливо, щоб ті фахівці, які в нас працюють, могли з ними працювати і їх встановлювати. Тому йде паралельний процес постачання складових і навчання наших фахівців, але ми закликаємо їх реєструвати офіційні представництва відділення, щоб працювати з такими представництвами і таким чином здешевлювати кількість посередників і зменшувати вартість загальну в граничній сумі протезу, щоб ми мали можливість більшу кількість таких складових закуповувати для наших громадян. Також звертаю увагу, що на тих виробників, які в Україні виробляють складові комплектуючі, а в нас такі вже є, поширено е, режим Дія Сіті, і у них є спрощений формат е, діяльності, оподаткування і їх звітності. Вже такі компанії зайшли, і також вони через Brave точка ю а мають можливість отримати для свого розвитку відповідні грантові кошти. Тому також закликаємо тих, хто є виробником або хоче бути виробником, реєструватися в відповідному режимі і починати виробляти складові для наших протезів чи інших допоміжних засобів виробництва саме в Україні. Ем, ну, власне, це майже все таке найважливіше. Ще хочу звернути увагу, що ми здійснюємо постійний моніторинг, вдосконалили відповідну процедуру, постійно здійснюється опитування і анкетування, і не тільки центральним відділенням, але й територіальними відділеннями. Виявляємо і намагаємось виявляти оперативно ті скарги, які є в громадян, передаємо їх для Держлікслужби для подальшого реагування, тому що це саме Держлікслужба є контролюючим органом в цій сфері. І е, маємо навіть такий кейс, коли підприємство повернуло кошти людині у зв'язку з неякісним виробом, тому переважно більшість питань чи якихось таких незадоволень вдається вирішувати ще на моменті медіації і врегулювання конкретного спору. Також звертаю увагу, що в нас уже е, відібрано і навчається сорок протезистів в рамках е, вищої повної освіти. Це було вперше в Україні в вересні зроблено. Чотири е, українські навчальні заклади вже готують фахівців за цією програмою, тому ми впевнені, що рівень протезування в Україні буде збільшуватися, покращуватися, і ми матимемо, по суті, можливість стати хабом для Східної Європи в напрямку протезування. Дякую.
Дякую, пані Оксана, пані Тетяна Циба.
А, Щиро дякую за доповідь, е, пані Оксана. А, Ну, е, дивіться, комітет проаналізував е, ті матеріали, які надані. Ну і дійсно ми е, кажемо, що частково виконана. Безумовно, є ще що треба вдосконалювати, але в цілому ви рухаєтесь правильно. І е, дякую знов-таки, пані Оксана, що ви підняли це питання, бо е, з протезами розібралися, там дуже є е, питання ще з комплектуючими. Ну, ви, власне, про це говорили, і я знаю, що і Мінекономіки працює над цим виключним переліком е, комплектуючих виробів. То якщо він, ну, він мав би він з'явитися, щоб було легше е, контролювати також. Але в цілому дякую. Відповідно, е, ну, що ми тут маємо це голосувати, да? Ми пропонуємо, а? Тоді пропоную взяти інформацію Мінсоца до відома.
Я думаю, що можемо брати до відома, а також ми можемо цю інформацію з, із звітом пані Оксани розповсюдити серед народних депутатів для того, щоб цей матеріал, відео в тому числі, можна було використати при контактах з людьми, які потребують засобів допоміжної реабілітації, але не завжди знають, що відбувається в державі. Я думаю, що ми зробимо цей звіт, якщо пані Оксана не проти, виріжемо ваше відео.
Тільки за. Ще додамо, е, додамо е, таких рекламних матеріалів з ку ар-кодом посилання на лендінг. Дуже дякую, Галина Миколаївна, за цю ідею. Це прямо дуже допоможе. Зараз попрошу наші служби, щоб додали наші матеріали, щоб їх можна було розповсюдити. Так, дякую.
Гаразд. Дякую, пані Оксана. Тоді свою контрольну функцію ми виконали і будемо чекати від громадян України додаткових проблематик, які є під час отримання допоміжних засобів реабілітації. Їх можна концентрувати і для пані Тетяни Циби, вона у нас голова відповідного підкомітету, і може цю всю проблематику брати як лідер на, на контроль з боку Верховної Ради України. Дякую, пані Оксана, за доповідь і дякую за якісну роботу. Ми переходимо до наступного питання.